Вітаю, народ! Сьогодні в нас на огляді Magcubic Hy320, але міні. Відос буде трошки нестандартний, бо я прям покручу проектор, скажу своє враження. Тут зробили таку роботу над помилками, зробили кріплення, ніжка. Він дуже маленький, менше звичайного. На ньому пише міні, він легше. Не знаю, яку роботу над помилками зробили над фільтрами. Зі звуком, що тут. І дивіться, ще він. Перше, в нього дуже дубова ніжка. Тобто, якщо ви захочете собі там на стелі певне положення обрати, вона не класна. Від Саленджа в мене є ніжка, вона прям так, ну, безступенева, так класно рухається. Тут вона прям сама така. Джик-джик-джик. Далі. Підключили, пішло включення. Послухаємо по роботі, бо звичайний 320 супер голосний. Так, цей навпаки дуже тихий. Я б його порівняв з Hongtop P20. Той також 720. І ще подивимось, на яку відстань його можна поставити. Тут, наприклад, навіть справа. Воу. Коротше, він навіть не середньофокусний, він видає картинку на всю стіну. Це зараз 100 дюймів, напевно, 2,40 тут. Чи, ну, коротше, я його ставлю зараз на 2,60, і тут просто якісь, ну, неадекватні розміри. Будемо його зараз налаштовувати. Ставити десь, наприклад, отак. Да. Тут у нас десь 2,20. Картинка. О, тут 2,5 і картинка 100 дюймів. Тобто точно можна сказати про нього, що він середньофокусний. І от я зараз граю з фокусом, і як я не намагаюсь, я не можу попасти, щоб не було мила на краях. Він не супер яскравий, в нього, в принципі, нормальна кольоропередача. І, ну, то, що в нього розширення таке скажене, я навіть можу сказати, чого так. Це не є його плюсом. В нього лінзи і матриця знаходяться дуже близько одне до одного. Тому потік, який проходить, він прям його прям одразу починає періщати. Тобто там не так, що він іде, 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 іде і розходиться. Він тільки підходить і одразу починає розкриватися. Так, ну, в принципі, напевно, прикольно, що його можна тримати дуже близько до стіни.
Знаю, що відео буде нестандартне, просто багато хто купує саме маккубіки ці, і 320, і міні-версії. І треба зрозуміти, чи є сенс в міні-версії. Я замовив одну конкретно на огляд. От вони таку випустили. По яскравості. Він не супер яскравий, але яка проблема? Коли супер яскравий проектор, то тобі центр яскравий і краї яскраві, і ти це, в принципі, не помічаєш. Тут краї, особливо той край, він супер темний. Навіть якщо камера це не передає. Подивимось. Ну, хочеться сказати, що він прийшов в хорошому стані, що він не запилений. В нього є модуль 5G, да? Тобто будемо все-таки трошки хвалити його. Дуже велика затримка на клік. Я не знаю, чи чутно це на камеру. Я прям от клікаю і, ну так, щоб не сказати, що пів секунди проходить. Ну от, ладно. І вона десь є, десь нема. Наприклад, коли вкладку відкрила, да, то її, в принципі, і нема. Ну, проскакує. 3, 4. Я зазвичай обрізаю такі моменти на відосі, але я зараз просто от я включив і хочу показати, який він в роботі. Так. Краї прям супер мильні. Дивіться, ми зараз, я не кажу, що він в усьому поганий, бо він прям бюджетний. О, є. Так. Апдейт. Дякую. Я знаю, скільки вони оновлюються. Так, Bluetooth є. Не потрібен, але є. Мова. Мову завезли. Просто я тільки що дивився на інший 720p. І той, наче 720, да? Но я ось про що кажу. Воно дуже тяне колір. Ну, і ще б, наче якби воно в цю сторону розмивало, це б окей. Ну, я пограю зараз з лінзою, це не то, що я криво виставив, да? Ну, оптика погана. І взагалі, маккубіки, вони тільки з 350-го покращеного стали робити плюс-мінус оптику. І тому це буде такий відос, там, скажімо, опит користування.
Я можу на нього щось встановити там, да? Ну, от, наприклад, Instagram треба інсталювати. Перший раз в житті я сталкуюсь з тим, що додаток є, але тобі кажуть його завантажити. Ну, завантажився, наче швидко. Так, і от послухаємо, що в нас по звуку. Я сподіваюся, це не максимум був. Це був максимум. Я не хочу прям знищити в огляді проектор. Да? Хтось каже, ну та ж понятно, він там коштує, напевно, 1,5-2 тисячі, ну, півтори я загнув, там, напевно, десь 1800, 2300. Просто є прям краще. Ще такий момент, щоб ви зараз мене не закидали, тут є плівка. Я її зараз знімлю. Можливо, це покращить картинку. Чи забув я це зробити? Да, я забув це зробити. Чи смішно вам зараз? Да, смішно. Але який момент? Плівку я зняв. Пройшло це мило. От, конкретно білий. Нема нічого на лінзі. Плівочку то я зняв. Був момент з завтиком, да? Тут зараз просто око бачить набагато краще, ніж камера. Воно все, кожен колір, воно, точніше білий, воно тяне. О, отут прям шикарно видно. Ну, дуже маленька відстань, дуже маленький корпус. На що ми можемо зробити знижку? Да? Ну, типу, він не голосний, да? Ну, він, бо дешевий, да? Ну, він там не Full HD, але дешевий. Ну, має поганий відгук на кнопку. Ну, вже розмиття це. Тобто є 720, я реально включаю проектор, от попередній, навіть де багато, просто 720, які не мають настільки жахливого мила, настільки розмиття кольорів.
Пепсі. Новий стиль, культовий смак. Спеціальний дроп Пепсі та Coke Naked вже онлайн.
Так. Дивимось картинку. Дивимось, в якій якості. Ми тут не за чим гнатись не будемо. Ага, і зате ютубчик тут розширену версію встановили, і 2К, 60 FPS. І що, і не лагає, да? І 2К, 60 FPS і не лагає. Ну, Так. Картинка непогана. Картинка по кольорах виставлена непогано. По кольоропередачі непогано. Я кажу, коли є про що сказати. Так. Прогуляюсь до екрана з екраном. Це була не робоча сторона. Все нормально. От робоча. Скажу так, картинка прям непогана. Яскрава. Якщо ви берете дитині під мультики на мінімальний прайс, ви дивитесь там до 2000, в принципі, він має право на існування, да? Так. І от у нього є великий плюс. Якщо у вас маленька кімната, вам нужна максимальна картинка. Тобто, якщо ви можете поставити його тільки там на 2,5 метри, це окей. Там, я думаю, що я його навіть зараз ближче поставлю. От з такої відстані його дивитись. Да, там 1,80 м зараз тут, да? Я можу доторкнутися до стіни, тут менше 1,80 м. Тобто такий розмах це 1,80 м. Тут зараз, ну, там 1,5 метри. І ми дивимось, і мені здається, з 1,5 метри навіть не буде. Ні, ну це оптика. Не знаю, як передає камера, але все одно. Білі зони, отут вся зона, вона вся, лінза її повністю зливає. Але з 1,5 метра непогано. Отака картинка. Темний кут майже непомітний там, да? 720 не так кидається в очі. Я скажу вам так. Я знайшов, як використовується цей проектор. Ви берете 1,5 метра, ви берете мінімальний прайс, бажано Bluetooth, ви сюди вішаєте екран 60-очку, і ви нормально кайфуєте від проектора. А на рахунок затримки, ви бачили, що відос не фрізив. Так, відгук такий собі. Так, біле на чорному таке собі. Але от відтворюєте він відео одразу. Тут питань нема.
О, білий на чорному, звісно. Спочатку він мені не сподобався, навіть не дивлячись на його бюджетність. Але потім я вам скажу, що, ну, в принципі, все одно є проектори краще. Єдиний в ньому такий мощний плюс, один, якого от аналогів нема, це відстань. Він прям супер середньофокусний і він видає за рахунок мила от таку велику картинку.